Доброго здоров'я! Межа жовтня і листопада, ми з Мухтаром в лісі. Гуляємо і перевіряємо грибні місця, в даному разі гливу. Поки не бачимо, а бачимо сірчано-жовті опеньки. Мухтар, як завжди, грибочки висипали. Сумнівної якості найпізніший шапинковий гриб – говорушка рудобура. Говорушечна статура у гриба, пластинки спускаються на ніжку, увігнута, ще в молодому віці увігнута всередину. Колись її ділили на багато видів, але зараз всі ці види об'єднали в один. Як бачите, я залізла в густі кущі, тут є великі пеньки, обдивляємося їх. Ліс листяний і росте говорушка димчаста. І ще й багато її. Я цей гриб солила, але цього року насолила груздя чорного і, може, таки вже трошки почала солити сіру рядовку. Так що говорушка димчаста поки що відпочиває. Клітоцибе небуляріс латиною, небуляріс – це небо в хмарах. Хтось побачив на шапинці гриба хмарні розводи. <laughs> Мені чітких розводів не видно, але комусь впало в око. Говорушка, грузлик димчастий. Гриб доволі цікавий, у ньому є токсин клітоцибин, але він водорозчинний. І щоб клітоцибин розчинився, потрібно говорушку відварювати не менше 20 хвилин. І ще й розрізаючи, щоб площа відварювання збільшувалась. Мухтар чергового гриба змервив. Ще скажу, що у говорушки грибно-парфюмерний запах. І коли відварюєш цей гриб, запах посилюється до тошнотворного. <laughs> Не кожний витримає. Мені, наприклад, тяжко такий запах витримувати. Але якщо ви пройдете цей етап, то вас на виході чекає доволі таки смачний гриб. Я солила говорушку димчасту, я залишу посилання. Кажуть, що гриб нагадує смак ковбаси. Ну, десь в ту сторону.
Що Мухтар зі мною тільки не витворяв в кущах. І стрибав на мене, і гриз, і одежу тягав, рвав. Угомонився, я не дуже то звертала увагу, просто стояла, терпіла. <laughs> Угомонився і ліг. Я йому дала калачик. <laughs> Він закріпив це, тобто ще ліг. Ну я ж не можу при кожній ліжці давати калачик. Я проігнорувала. Зараз попробую дати йому калачик, поки він спокійний. Погладить, <laughs> щоб він закріпив. Йому буде якась нагорода, якщо він спокійний, якщо він лежить, якщо він гуляє, а не гризе мене. Ми ще в листяному лісі помітила цікавий грибочок, білий з рожевими тонами. Що то таке? Га! А це печериця, ще й не дуже стара. З одної сторони радісно, я так люблю лісові печериці Агаріус сільвікола, а з другої сторони в ліси, в яких ростуть печериці, я, скоріше всього, запізнилась. Бачите, вже він зрілий, вже зрілий гриб. Хоч основні свої гриби ми все-таки зараз беремо в хвойних лісах, проте в листяних теж є чим поживитися. Росте парасолька. Зараз побачимо, яка вона. Чи не червоніє на зрізі, тому що інші ознаки ще не виявилися. Ще рухливого кільця немає. Ще пластинки прирослі до ніжки. Не червоніє, значить макроліпіота. Процера, зонтик високий, дуже смачний гриб. Улюблений всіма. Зараз вже доволі таки встояна осінь, і розквіт її краси припав на довгі затяжні мрячливі дощі, але зараз погода змінилася, і ми маємо змогу ще помилуватися на гарну осінь. А у нас плюс до того грибочки.
У нас колібія масляна. Доволі таки знаний гриб. Як бачите, верх у неї каштаново-коричневий, ще називають колібія каштанова, світлі пластинки. Пластинки не приростають до ніжки, між ніжкою та пластинками доволі таки помітна виямка. Ніжка в тон шапинки розширяється донизу. Гриб їстивний після відварювання, і багато хто його бере, але, чесно кажучи, я ще й не пробувала, <laughs> ще не приходилось. Ідемо далі. Все ж намагаюся знайти гливу, обдивляюся отакі високі пеньки. І тут на очі грибок в кущах. Старий головач. Залишаємо. Красивий. <laughs> Чомусь нагадав мені печерицю. Якби я точно знала, що це головач, так би й не чіпала. Серед дубів у підліску сосни. Грибне місце. Мухомор цитриновий, ми всі його знаємо. Колібія масляна розглядали, худесенька сироїжка серед колібій. Он пробувала захиститися ломачкою, він її вихватив. І гризе тепер, отак і роби. А тут у нас цінна парасолька. Кільце втратилося, але воно було. Гриб трохи захолоджений. Вкрав мою печеричку із відерця. От противний. Ну ти ж її перемервив і викинула. Ось кільце. Воно саме злетіло з моєї парасольки. Беремо парасольку. Перевіряю пень на гливу, як бачите, пусто. А тут поряд така краса яскравого бускового кольору з жовтими язичками. Бересклет. Листя осипалось, а плоди ще є.
Історія неїстивна, але красива, краса. Здалеку помітила оцей великий коричневий гриб, він мені подав дивним. Я підійшла. І що за люди? Вон перевернули рядовку мильну, а зелениці й не забрали, вони вже переросли. Хоча щось тут і різали. Корінці валяються такі, повилазили нові зелениці з пісочку. Вони люблять кислі піщані ґрунти. І перевіримо цей великий гриб. Не треба його чіпати, хай уже спори викидає. Ще зелениці в сосновому лісі. Я їх так люблю. Збираю з великим задоволенням. Красунчик польський. Такі гриби теж добрі. Теж добрі, теж збираються. А про маслюки ми не забули, а вони про себе нагадали. Чистий маслюк до кошика, до відерця. Як же маслюки переливаються на сонці своїми масними шапинками. Чистенькі. Зрізала польський гриб і вже пішла вперед, але згадала жорстке правило. Побачив гриб, взяв його і оглядайся кругом. Повернулась і оглянулась. Ще один польський. Ще польський грибочок трошки далі, але правило вже не спрацювало. Більше немає, уже оглядалась. Що то таке товсте, велике маємо. Мухтар забрав. Зеленкувата ніжка, зеленкуваті пластинки, штрихувата шапинка, рядовка штрихувата. Добре. Тут її багато росте. Я спочатку сприйняла її за мильну рядовку, бо край шапинки. Ну, віддай! Віддай гриба! Віддай, Мухтар, він не смачний. Він не смачний. Давай, давай, давай. Не...
Фу, фу, не їж. Не треба йому їсти гриби. Зріжемо ці підзеленки. Оце то я зайшла. Мухтар, не заважай. Дай мені зібрати грибочки. Дивіться, скільки їх. А тут ще щось і болетове. Тут маслюк жовто-бурий. Ще один маслюк жовто-бурий. Чому жовто-бурий, ви самі бачите. У нього жовто-бурі трубочки з-під низу. Минулого разу, коли я назвала цей гриб маслюком, виникла жорстка дискусія. Деякі писали, це ж моховик. Тут, мабуть, питання до цих пір не вирішене. Гриб схожий на маслюка своїми дрібнюсінькими порами і на моховика високою шапинкою. І шапинка у нього не масна. Давайте порівняємо. У нас є маслюк, шапинка просто блищить від слизу, і ось моховик, шапинка матова. <laughs> Чому я називаю цей гриб то маслюком, то моховиком? Тому що так роблять вчені, хоча вони зараз більше схиляються до того, що це ж все-таки маслюк. В додатку «Світ грибів України» гриб позначений, цитую, маслюк жовто-бурий, в дужках моховик жовто-бурий. Так що правильно буде і те, і те. Я називаю цей гриб маслюком, тому що вчені більш схиляються до цієї назви, а їм видніше, у них є мікроскопи, у них є прилади для вимірювання генної приналежності. Поталанило так поталанило. Підзеленок тут море. Не получиш. <laughs> Коли він лежав, я йому віддала калачик, а тепер він вимагає знов калачика. Ну так же не можна. Не можна так. <laughs> Ще поки встигну, зніму грибочки, їх тут море. І там, і тут, і тут дивіться скільки. Вистачить засолити. Так і їсть гриби. Тобі ж буде погано, їси сирі гриби. От противний. Капець.
І їх тут море, так що я одного відберу, він знайде другого. Ну, хай уже їсть, хай набуває негативного досвіду. Но! Но не можна! Фу! Фу! Не так з'їсть, як перемервить. Але хай краще перемервлює, менше шкоди для здоров'я. Збираємо гриби, красиві підзеленочки, які ж у них ніжки, зеленкуваті і розсотуються обов'язково. Що повезло, то повезло. Віднайти стільки грибів. Ось вони тільки появляються і бачиш їх, коли нагнешся до них. Чорні, чорна земля, чорні грибочки будемо відразу збирати, тому що Мухтар ось уже на чатах тягне. Забрав мою палицю. Скільки ж їх, здається, стає більше, більше і більше. Треба хоч перевіряти, чи вони добрі, а то побачила одну-два грибочка, що хороші. І далі вже не дивлюсь. Прокрила тут <laughs> ціла купа грибів. Ось молодесенькі. Тут зрізаємо. Ви тільки подивіться, скільки їх багато. Ось тут ще є. Ніжки теж треба забирати, вони добрі. Грибочки ховаються. Мухтар перетоптав їх. Глибоко зрізую з ніжками, тому що мені давали зауваження. Ми звикли зрізати гриби під шапинкою, сироїжки, наприклад, <laughs> маслюки. Я так і зрізала. Коли мені дали зауваження, чому ж ви ніжку не берете? Беремо вже. До речі, в цьому лісі по гриби я не ходила, лише по ягоди. Зайшла по гриби і ось така вдача.
Але це на одному місці. До того ми з Мухтаром пройшли доволі, он як помервив, щоб знайти таке місце, налізли. Звідси заберемо. Всі гриби хороші. Звідси щось виберемо вже після Мухтара. Мухтарові недоїдки. Не залишим же, грибочки хороші. І, мабуть, останні з цього місця. Остання купка грибів. Грибники вже по лісу, он там. Чутно їх, зараз Мухтар їх налякає, противний. Але ж мені і озиватися з цього місця не треба. Не треба розкривати грибне місце. Крику поки нема, може, помирилися собака з людьми. Ну, ти ж уже наївся. А, ні, викинув, слава Богу. Відеречко грибів на засолочку. Давно хотіла пройти по цій дорозі, подивимося, що тут. <laughs> Тим більше в тій стороні, де ми тільки що були, Мухтар знайшов якусь жінку-грибника, зализав її, застрибав, і я чую, що вона уже почала проявляти невдоволення. Я швиденько звідти забралася разом з собакою, от таким бешкетником. Поки що тут нічого особливо їстивного. Трутовички зароджуються на пеньках березового толку, на березових пеньках. Павутиннички є, є біла рядовка.
Біла рядовка смердюча. Ідемо далі, ще тут походимо. Пройшли трошки далі і бачу, хтось зрізав. Ось тут, може, зачепив маслюк жовто-бурий і не взяв. Але гриб свіжий, і я заберу з великим задоволенням. А он і мій <laughs> маслюк жовто-бурий. Сьогодні вони часто зустрічаються на диво, тому що я ніколи не брала стільки багато маслюків жовто-бурих у нас. Колись вони росли по болотах, дуже багато їх було, а потім щезли. У нас <laughs> як болота повисихали, так і маслюки щезли. Добрий гриб, ніжка пружна, ножик у мене залишився у відерці біля велосипеду, буду так збирати. Он іще один молодесенький класний грибочок. Отакий, отакий мімішний. Ще гриби такі самі, трошки старші вже, а там їх хтось перевіряв і викинув. Їх тут було багато, ціла купа. Я вже як мій чоловік. Беру маленьке відерце в ліс, а які там гриби? А їх, виявляється, багато. Мушу брати тепер в пакет. Червивий, а там є молоденький. І молоденькі. Заберемо, скільки їх тут було. Вперше бачу таку велику групу маслюка жовтобурого. І тісну групу. Мало що тут візьмеш, але ж сам факт. Ось уже гриб пропав і згнив, а біля нього виріс чудовий, свіжесенький, завидний грибок. Маслючок жовтобурий. Чи моховик, якщо так комусь подобається більше. До речі, що ще цей гриб об'єднує з моховиком, це сині плями, зеленкувато-сині навіть на пошкодженнях трубочок. Він теж синіє, зеленіє, як і моховики. А спочатку ліс видався не грибним, подивіться, скільки я тут грибів набрала. Обрізала ось.
Ще й не пройшла до кінця лісу, бо вже пізно. Як приємно грибалити, коли добра погода, лише б заморозків не було.